І ми також вирішили зібрати статистику по весні політехніки. Отже, за час існування весни політехніки на сцені виступало 15 934 співаки. З них 875 попадало таки в ноти. Було заспівано 349 тисяч пісень. З них 8 не про кохання. Прозвучало 8 мільйонів 578 тисяч 432 приколи. З них 4 не смішні. Всі 4 про хабарі в Львівській політехніці. 3,5 мільйонів приколів було про водіїв маршрутки. В результаті 142 таких жартівники стали водіями маршрутки. 2 мільйони приколів було про гуцулів. В результаті 213 жартівників стали гуцулами. 517 приколів було про проституток. Ну, хоч тут нам з вами повезло. Пронесло. Взагалі, якби зібрати всіх людей, які коли-небудь брали участь у весні політехніки, то вийшла би держава, ну, розміром десь так з Білорусі. А якби зібрати разом всі русизми і жаргонізми, які були вжиті на сцені Львівської політехніки, то можна було б створити нову мову, ну, десь таку, як в Білорусі. Взагалі, якщо би кожен учасник весни посадив би дерево, то Львівська політехніка стала би лісотехнічним університетом з Польщею. А якби учасники весни політехніки стали володарями цього світу, цей світ явно був би набагато гарнішим і веселішим. До вашої уваги, інститут ІКТА, їхні КВН, їхні стеми, їхні жарти і ваші аплодисменти!